Давай. Є, друзі, перший хлопець. Вітаю вас, шановні рибалки, з вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас черговий випуск. Як я і обіцяв, поки дозволяє погода, ми будемо тестувати нашу нову приманку «Павук». Вже зовсім скоро, а саме у лютому, вона буде презентована вам, і у вас буде можливість її також спробувати. Поки ми продовжуємо тестування саме в холодній воді, і саме холодна вода повинна завершити тестування цієї приманки. Якщо буде дозволяти погода, ми будемо її тестувати до самої презентації. Сьогодні я знаходжусь на річці Самара, і саме в диких умовах, на мій погляд, тестування дуже важливо, тому що дуже багато рибалок саме в диких умовах проводять свої рибалки. Ранок, чудова погода, починаємо. Сьогодні моїм помічником буде вудка «Егоїст», яка має довжину 2,10 з тестом до 5 грамів. Глядачі, які слідкують за нашими випусками, бачать, що влітку, восени, як правило, я використовую вудку «Фанатик Ларва». Але взимку, коли ми ловимо на ближній дистанції, на середній дистанції, я люблю використовувати саме таку легку вудку, в якій є м'яка вершинка, тому що на ближній дистанції використовується, як правило, така вага, як 2-3 грама, і для таких умов саме вудка «Егоїст» дуже чудово підходить. Те, що стосується котушки, це невеличка котушка розміром 2000. На ній, як я завжди використовую з берега, самий тонкий шнур, це Фанатик Ультралайт 0,1. І на тому кінці десь метр-півтора флюорокарбона 0,17. Ми не розраховуємо на дуже великий трофей, хоча в диких умовах це може бути будь-яка риба. Наша головна ціль – це невеличкий окунь.
І такого флюорокарбона достатньо для ловлі в таких умовах. Сьогодні в мене така невеличка сумочка, в якій є все необхідне для того, щоб тестувати саме павука. Це два розміри в декілька кольорах сам павук. Вага грузиків – це груза смородина від 1 до 5 грамів і 4 розміри гачків. Ну і флюорокарбон, про який я вже казав. І такого невеличкого комплекта достатньо для того, щоб рибалити і протестувати нашого павука. Зараз будемо шукати окуня, і якщо в нас буде виходити його впіймати, тоді я буду розповідати, яким чином я його впіймав. Давай. Є, друзі, перший хлопець. І зараз розповім, яким чином я його впіймав. Так, ще одна водойма продемонструвала, що на павук взимку можна впіймати. Так, давай зараз тебе я. Як я й обіцяв, буду розповідати, яким чином вдалося впіймати цю рибу. Тут десь на дистанції метрів 15 є така бровка з ракушкою. І на такому дні завжди в таких місцях дуже великий відсоток, коли є хижак. Зараз чудова погода, дуже тихо і можна відчути будь-який рух. І от коли я в таких місцях зупиняю приманку на 1-2 секунди більше, Я відчув, як хтось так трохи-трохи потягнув. Я вже із досвіду знаю, що взимку, коли холодна вода, риба, хижак не ганяється так швидко і треба трохи почекати. І дивлюсь на кінчик, і так кінчик як на фідер, так раз, другий, третій, і після третього разу я вже потягнув на себе, і він був там. Якщо ви відчули якусь покльовку, риба вам не сідає, не треба поспішати, треба трохи затримати приманку, і можна її так трохи потихеньку як на себе тягнути, і він її доїдає. Особливість цієї проводки є в тому, що не треба поспішати, а дати можливість приманки в місті, де є риба, на секунду, на дві потримати на місці. І приманка плаваюча, і вона дуже, дуже гарно себе поводить, навіть коли залишається на місці. От зараз наша приманка на бровці, і буде дуже гарно видно, от як по ракушці вона йде. І тут не треба поспішати. Такими невеличкими кроками ми її просуваємо, приманочка піднімається над смородиною. І якщо він там є, він обов'язково її отримає. І не треба відразу підсікати, якщо ви відчули рух. Такі місця дуже гарні, і в них 99%, що є окунець. Він дуже полюбляє ракушку, бровку. От коли ми знаходимо ракушку, ми вудкою практично нічого не робимо, а так невеличкі рухи робимо тільки катушечкою, щоб наша приманка не відривалась від дна.
Зараз ми змінили місце і от на що хочу звернути вашу увагу. На перших закидах я роблю класичну ступеньку, і як тільки попадаю на гарне дно, тверде, там де є ракушка, то на цій ділянці я вже протягаю приманку від початку до кінця. Це, як правило, вже йде робота з другого закиду. Ми вже зрозуміли, де це знаходиться, йде ступенька, тільки ми дійшли до ділянки і там вже пішли по цій ділянці неспішно тягнути. А це в нас, хлопці, як завжди, по традиції, щучка. Вже яке підряд тестування <laughs> завжди є і окунь, і щучка. Ой. Іди сюди, ми будемо тебе відпускати.
А ну. Ну що, хлопці, <laughs> кожне тестування і окунець, і щучка. Я тому і дуже люблю дику річку, тому що ходиш, чекаєш, чекаєш це клювання, і відбувається воно в саме такий момент, коли не очікуєш. І це може бути будь-яка риба. Ну, от сьогодні вже в нас програма мінімум закрита. На мій погляд, от в таких складних умовах, коли риба вже не дуже активна, ну, річ йде про холодну воду, коли саме в дикій річці на приманку клює різний хижак, це дуже важливо, тому що багато рибалок, в першу чергу аматорів, вони хочуть хоч щось піймати. І дуже важливо, щоб ця приманка була універсальна і підходила під будь-яку рибу. І павук має самі великі шанси на одну із самих універсальних приманок. Так, ще одна щучка. Так, друзі, ще одна щучка. Зараз ми її відчепимо. Відчепимо.
Так, друзі, будемо завершувати сьогоднішній виїзд. Головна мета була, щоб окунь на Самарі взимку також скуштував павука. Мінімальна задача виконана, і ми будемо завершувати. В завершуванні, як завжди, я хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ. Хлопці, які нас боронять, вони справжні герої, тому ми всі вам дуже дякуємо. Ну а з вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.